Вітаю, друзі, але вітання мої сумні. Голова Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду України Станіслав Кравченко став головою Верховного суду України. Замість пана Князєва, якого спіймали на хабарі у 2,7 мільйони. Так сталося, що судді позбавили Князєва можливості очолювати Верховний суд України. І обрали собі нового. Обрали пана Кравченка. Хто ж ця особистість? Хто ж той суддя, який стане лідером судочинства в Україні, який стане фактично головним борцем з корупцією та провідним фактично менеджером судової реформи? Давайте подивимось на нього більш уважно. Що нам про нього відомо? У 2011 році Кравченко був суддею Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ, а вже у 2014 році заступником голови суду. Ідеологом створення цього Вищого спеціалізованого суду був ніхто інший, як Андрій Портнов. Саме він вирішував, кого куди ставити. Тож ми можемо впевнено казати, що пан Кравченко незалежна кандидатура, до якої можна прислухатися і яка не буде слухати нікого, окрім Портнова і, може, ще там 5-10 людей. Але слухати буде дуже уважно, тому що знає, що цих людей йому краще слухати. Чому? Поясню. Ну, по-перше, пан Кравченко колись забув внести в декларацію земельну ділянку в 900 квадратних метрів. Забув. Так сталося. Ну, щоб не показав. А потім він не зміг пояснити, звідки взагалі в нього майно. Не зміг. Так сталося. Теж. Ми ж знаємо, що всі судді інколи не можуть пояснити, звідки в них майно, або в їх дітей, або ще щось. Окрема історія з тим, що Кравченко приймав рішення, які Європейський суд з прав людини визнав як рішення, які порушували Конвенцію прав і свободи людини. Цікаво. Він порушував Конвенцію про захист прав людини. Суддя, який зараз очолює Верховний суд України. Я розумію, що він не змінить свою концептуальну роботу і буде і далі працювати так, як працював раніше. Чому я в цьому впевнений? Ну, тому що в 2003 році саме Кравченко відпустив з-під варти вбивцю Гії Гонгадзе, генерала Пукача. Про це знає багато людей. Наприклад, Про те, що Кравченко разом з суддєю Сергієм Слінько відпустив Пукача, повідомляв ще у 2017 році адвокат Роман Маселко. А Слинько, до речі, теж був обраний до Верховного суду. Взагалі, дуже цікава історія, коли навіть Громадська рада доброчесності визнавала пана Кравченко, ну, м'яко кажучи, людину, до якого є питання. Тому що про нього писали, що він не відповідає критеріям доброчесності та професійної етики. Ну, я розумію, що це нормально. У нас багато суддів, які не відповідають стандартам і критеріям професійної етики, а також доброчесності. Наприклад, пан Князєв, який був до нього, він теж, на жаль, не відповідає. Але його злили і зараз призначили іншого. Ну, взагалі іншого, ми ж розуміємо, це нова генерація суддів. Але питання. Порушував Конвенцію захисту прав людини. Приймав рішення, до яких величезна кількість питань. Пукач, якого відпустив, і той збіжав, його затримали там у 2017 році. Окрема історія, це, вибачте, в 2009 році. У 2017 році Рада доброчесності громадська про нього пише, що він, ну, фактично недоброчесний, непорядний, і в нього є проблеми з професійною етикою. І ця людина – очільник Верховного суду України. Я навіть не знаю, як реагувати на це. Розумієте, для мене Верховний суд України, вишка, як її називають судді, це еліта. Це еліта, яка повинна не тільки формувати судочинство в Україні, а й запроваджувати традиції в суддівських, не знаю, практиках. Це інституція, якій повинна довіряти переважна більшість суспільства. Як довіряти тій людині, яка була призначена особисто Портновим? Ну, ми ж розуміємо. Саме він обирав, кого куди призначати. Як довіряти людині, яка приймала рішення, які порушували Конвенцію захисту прав людини? Як приймати рішення? Як довіряти тому, хто приймав рішення про відпускання Пукача, який після цього сховався? Як довіряти людині, яка брехала в своїй декларації? Як довіряти людині, якій навіть громадська рада доброчесності каже, що це брехло і це людина, якій не можна довіряти?
Але його обрали. Мені цікаво, а його обирали ті судді, які отримували по 150 тисяч, ну, з тих грошей, що отримував Князєв, чи ті, які по 100, або а він взагалі отримав ці якісь гроші, чи не отримав. Дуже цікава історія. І кажеться, а судді хто? А судді ті, хто обрали собі Кравченка. І саме Кравченко сьогодні, як ми бачимо, та людина, яка буде очолювати Верховний суд. Очолювати, запроваджувати традиції, запроваджувати боротьбу з корупцією, запроваджувати головне – судову реформу. Ви уявляєте ту судову реформу? Я вже уявив. Я хочу сказати тільки одне. Ми бачимо, як суддя в п'яному стані, в стані алкогольного сп'яніння, збиває нацгвардійця. Хлопця, який несе свою службу, який служить державі. Збиває суддя на Лексусі в стані алкогольного сп'яніння і розповідає, це не я. Це взагалі мій водій, який кудись, не знаю, втік. Не знаю, де він. Але суддя при тому відмовляється проходити експертизу. Якщо не ти сидиш за кермом, чого ти боїшся? Тому що ти сидів. І знаєте, це ж не перша історія, коли ми бачимо, що судді – це ті люди, які нічим не відрізняються від злочинців, тільки в них мантія є. Так от ось що я хочу сказати. Я впевнений на 200%, на 300, на 500, на 1000, що наступний Майдан, коли він відбудеться в Україні, він буде судовим Майданом. Так. У нас вже був Майдан за Європу, ми пам'ятаємо, президентський Майдан 2004 року, а це буде судовий. Бо якесь останнє судове рішення буде прийнято так, що у людей терпець урветься. І люди вийдуть не на вулицю. Ні-ні-ні. Вони будуть вважати, що краще за український суд виключно суд Лінча. І я не буду ставати між людьми та суддями, як я колись ставав у 2014 році, не даючи людям дотягнутися до суддів і фактично створити то правосуддя, яке люди бачили. До речі, тоді саме судді намагалися провести суд в інтересах Андрія Портнова, і цьому ми завадили. А сьогодні ми бачимо, як людина Портнова або людина близька до Портнова очолює Верховний суд України. Я впевнений, що його кандидатура була узгоджена з Банковою. На 100%. Так же, як і Князєва кандидатура була попередньо узгоджена з Банковою. Я спілкувався з суддями, вони кажуть, ну, Князєв був Банковий. Але Верховний суд щось став приймати, не те, що потрібно. Ну, наприклад, прийняв рішення, що Гео Лерос має право приймати участь у засіданнях Верховної Ради. Хоча він образив Єрмака, і той надавив, і Лероса позбавили можливості приймати участь. І той звернувся в суд, і суд прийняв рішення. Угу. Це не сподобалось на Банковій. І ще дещо. Після цього з Князєва історія закінчилася. Я чомусь впевнений, що Кравченко розумніше за Князєва і розуміє, що можна робити, а що не можна робити. Тому я впевнений на 200%, що він буде дуже лагідний та притаманний до бажань Офісу президента. Особливо, якщо ці бажання будуть висловлені деякими особами, які замість того, щоб займатися за своєю роботою, як робота завхоза, будуть розповідати, що треба робити. Тож, що ми отримали? Ми отримали людину, яка має величезні проблеми з етикою, величезні проблеми з верховенством права, величезні проблеми з розумінням, що він порушує права людини, величезні проблеми з тим, що в нього є майнові конфлікти, величезні проблеми з тим, що він бреше в декларації, величезні проблеми з тим, що громадська рада доброчесності сприймає його як не сприймає його як ту людину, яка не може бути суддєю. І він зараз очолює Вищий суд України. Так, Верховний суд, але це вище, вище нічого немає. Я не знаю, як за нього голосували, але сьогодні я прочитав дуже цікавий момент. Один з лідерів суспільної думки написав: «О, я давно його знаю, нормальна людина, все гаразд». Це читалося як супер, мені подобається, з ним я зможу домовитись. Так от, коли суддів обирають таких, з якими можна домовитись, ані справедливості, ані верховенства права в Україні чекати не треба. Я менше, ніж хто-небудь інший, хочу, щоб такі призначення привели до людського обурення, а потім спротиву. Але якщо такі призначення будуть відбуватися і далі, то Україна віддаляється від НАТО, від ЄС і наближається до чергового Майдану. Я єдине, що хочу сказати, Майдан під час війни проводити не можна, але війна не вічна. І от тоді мені трохи лячно за Україну і за те, що може відбутися. А суддям, мабуть, не лячно, бо інакше вони б не голосували за таку зашкварну кандидатуру. Думайте, робіть висновки і пам'ятайте, що окрім суду державного є суд Божий та народний. Вони не завжди співпадають. Рекомендую це пам'ятати.